Всім привіт! Пропоную на продаж квартиру в житловому комплексі ЖК Домбровський. Це найкращий комплекс в Житомирі. Комплекс закритого типу, має велику свою територію, дитячі майданчики. Давайте подивимось. Так, заходимо в квартиру. Квартира у нас вільного планування, кухня-студія, але зонована на спальню кімнату. Дивіться, така перегородочка у нас стоїть. Якби гостьова така кімната, вітальня з диваном. Можна переглядати телевізор. І кухня столова. Всі меблі робились з якісних матеріалів. Тут посудомийка у нас, холодильник, вихід на балкон. Тут такий шкафчик є, де схований котел двоконтурний. В квартирі зроблена тепла підлога. Підсвітка така гарна. Ремонт робили для себе. Замовляли дизайнерський проект. Зараз ми зайдемо, подивимось санвузол. Санвузлівна душова кабіна, пральна машина з сушкою, підсвітка гарна така, інсталяція монтована. Всі меблі та техніка залишаються. При вході є гардеробна кімната, полочки, вішаки. Тому, кому цікаво, пишіть, дзвоніть.